Усім привіт! Ми з України. Шлемо вам усім палкі ми обійми. І щиро бажаємо вам у цей час багато обіймів у вас.
В серцях ми зібрали обійми свої і шлемо усім тим, кого любимо ми, щоб міцно усіх обійняти в цей час, навіть всіх тих, хто далеко від нас.
Шлемо обійми волонтерам за те добро, що несете, за допомогу вашу щиру і ваше серце золоте.
Ми щиро-щиро обіймемо наш нескорений народ, який запекло так боронить своєї землі кожний шматок.
Вас, українці, обіймаєм за силу духу та відвагу, за свою гідність та свободу ви заслужили всі повагу.
Матусям шлемо ми обійми міцні, щоб знали, як сильно любимо ми їх. Даруємо серце свого ми тепло, щоб матінкам нашим так любо було.
Обійми свої я татусю несу, щоб знав, як же сильно його я люблю, щоб знав, як я їм пишаюсь сильно, й посилаю йому свої я обійми.
Для лікарів обійми наші, уклін сердечний до землі, за вашу працю, добре серце, ми щиро вдячні вам усі.
Ми наших воїнів відважних усі так міцно обіймаємо. Ми вас так любимо, рідненькі, пишаємося і чекаємо, щоб повернулися додому, прогнали ворога з землі, щоб обійняли своїх рідних, які чекають вас з війни.
Ми вчителів міцні обійми свої візьмемо хоч усіх і скажемо гучне спасибі за те, що нас вчите усіх.
У цих серцях наші обійми, які ми шлемо вам усім. І щиро-щиро я бажаю, щоб не прийшло лихо у ваш дім.
Тебе, Вкраїна, обіймемо і закриємо від руйнувань, щоб захистити тебе, рідна, від тих атак і тих страждань.
Ми твої діти, Україно, наші обійми, немов той щит, який тебе від куль ворожих обов'язково захистить.